Палац культури Олександрійський театр запрошує усіх 16 березня у театральний сквер. Там о 15 годині розпочнеться Етнофест з нагоди свята Колодія.
Ми покажемо вам справжній фольклорний обряд зустрічі весни. Його готують для нас фольклорний колектив «Гердан» нашого театру і фольклорний колектив «Ладо» фахового коледжу культури і мистецтв. Звичайно, буде кривий танець, без нього просто неможливо зустрічати весну, до якого будуть запрошені всі глядачі, всі, хто прийде до нас в наш театральний сквер.
У програмі заходу фотозони, виставка продаж виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та смачні етнічні страви за демократичними цінами.
Це вареники, і знаючи наші традиції, ми можемо ворожити. Да? Ми знаємо, якщо дістався вам вареники з м'ясом, то це для міцного здоров'я. Якщо вареники з капустою, то, звичайно, до кохання. Ну, а якщо із сиром, то, звичайно, до гарного життя.
Родзинкою заходу стане не опудало, яке спалювали, символізуючи закінчення зими, а велика лялька-мотанка. Вона стане оберегом та символом нашої перемоги.
Ми в цьому році плануємо вперше в нашому місті поставити мотанку надії. Це така буде величезна мотанка, яку ми презентуємо танцем, новим танцем хореографічного колективу «Авантюрін» мотанками. І також поряд з цією мотанкою ми будемо бажати і ворожити нашу перемогу, звичайно.
Всі кошти, зібрані під час заходу, будуть направлені на підтримку Збройних сил України, зазначають організатори.
В нас будуть волонтери від спільноти «Ельфійки», в нас будуть волонтери від координаційного центру, вони будуть збирати донати. Також централізована бібліотечна система готує свої невеличкі подаруночки, які ви можете також купувати, і всі ці кошти будуть направлені на підтримку ЗСУ.